Євангеліє від Матвія каже: і коли вдарить тебе хто в праву щоку твою, підстав йому і іншу. В традиційному християнському тлумаченні це означає відмову відповідати злом на зло, заклик до радикального прощення і любові до ворогів. Деякі сучасні дослідники вважають, що це форма ненасильницького спротиву. В юдейській культурі часів Ісуса удар по правій щоці означав приниження тильною стороною долоні. Це був не стільки бій, скільки демонстрація влади. Підставивши ліву щоку, ти ламаєш сценарій приниження, кривдник мусить або вдарити відкритою долонею, як рівного, або відмовитись. Тобто це хитрий спосіб кинути виклик несправедливості, показати силу духу, підкреслити моральну перевагу. Ця ідея працювала навіть у сучасних рухах за права людини, Ганді, Мартін Лютер Кінг, вони теж використовували силу ненасильства. Як щодо сьогоднішніх реалій? У світі, де ракети падають на міста, а агресор не думає про твою мораль, підставити щоку і любити ворога рівносильно самогубству. Так, це не про пасивність на рівні приниження, це реально шкідливо і небезпечно у сучасному конфлікті. А ти як вважаєш?